Міське управління культури спільно з фондом Олександра Вілкула "Українська перспектива" проводить конкурс на кращу новорічну іграшку. Взяти участь у конкурсі запрошують усіх мешканців нашого міста – дорослих і дітей, учнів і студентів. Головне – бажання створити своїми руками новорічний настрій. Мета конкурсу – популяризація народної творчості серед криворіжців та зміцнення родинних зв'язків. Організатори переконані, творчість у сімейному колі та бажання поділитись теплом через новорічний символ додадуть святкового настрою не тільки учасникам, а й усім криворіжцям, які завітають на різдвяну виставку 25 грудня. Про умови конкурсу далі докладніше.
Умова конкурсу лише одна: це іграшка повинна бути не менше 30 сантиметрів. Все інше, з чого вона виготовлена, з природних матеріалів, зі штучного матеріалу, з пластику, металу, з тканини, будь-що. Головне – ваше бажання і ваша фантазія. І якого вигляду має ця іграшка, теж не має значення. До 15 грудня ми приймаємо іграшки у музичній школі номер 4, а вже 25 грудня у міській виставковій залі ми зробимо велику виставку кращих творчих робіт мешканців нашого міста, де будуть нагороджені переможці.